Розмальовані гільзи, витвори мистецтва та прапори з підписами героїв. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон «Крок до перемоги». Його організувала громадська організація «Дружина воїна», щоб підтримати бойові підрозділи, де воюють їхні чоловіки.
Ціль аукціону у нас п'ятсот тисяч. Ми хочемо зібрати на дрон з тепловізійною камерою в артилерійський дивізіон десятої гірської штурмової бригади, де служить чоловік нашої Мар'яни Процької Андрій. Також десять еф пі ві дронів спецзагін «Омега», де служить чоловік мій. Та також систему подавлення РЕБ-дрон, де служить чоловік Олі Бобрикович, членкині керівниці ГО.
На аукціоні представили близько шести десятків лотів. Частина з них основні, інші так звані тихі з фіксованою вартістю. Художник Лев Скоп задля доброї справи віддав на аукціон свою ікону «Архангел Михаїл перемагає нечисть».
Оця конкретна ікона, вона, ну, за Авдіївку, ви всі знаєте, легендарна сто десята бригада, і ми от в них були тепер. І я, відповідно, коли приїжджаю до воїнів, зразу збираю дошки, хата вся в дошках, майстерня вся в дошках. Це якраз ікона намальована на дошці сто десята штурмова бригада і дошка з-під Авдіївки. То є моя молитва. Всі ікони, які я малюю, є моя молитва. Хочу сказати, що воїни дуже є велика потреба в моїх іконах. Я привожу ікони, хлопці розхапують.
Ікону Лева Скопа забрали з-під молотка за п'ятдесят тисяч гривень. А Наталія Мельникова допомагала створювати міні-лоти, зокрема прикрашала гільзи.
Одну велику таку сухоцвітом натуральними матеріалами і міні-гільзи від кулемета, такі з бавовною. Ну, зараз це вже наша квітка в походу на рівні з калиною, з барвінком, так, це вже бавовна як національна квітка, національна рослина, тому так чисто символічно. Гільзу навмисне її не обробляли нічим, ні зачищали, ні лакували, нічого, так, щоб вона мала свій автентичний вигляд, автентичний ефект, плюс бавовна, колосок, все, що стосується сухого натурального матеріалу, так, тому що хотілося органіки.
Завітав на аукціон й голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Каже, з порожніми руками йти не збирається і теж долучиться до допомоги.
Я придивився картину, подивлюсь, зараз поторгуюсь. Мені дуже сподобалась е, великодня тематика Ігоря Роп'яника. Ну, подивимося, дуже гарна картина, я попробую її купити. Ну, це вже аукціон, це залежить від того, як відбудеться.
Загалом під час благодійного аукціону вдалося зібрати понад вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».